Їх боїться і ненавидить Путін.
Правый сектор, захватив госпиталь, расстреливает раненых.
Кремлівські пропагандисти виставляють людожерами і фашистами.
Моральной нормой украинства становится бандеровщина.
Україні діяльність правосекторівців розцінюють неоднозначно. В Одесі, приміром, вони борці із наркоторгівлею.
Где товар? Товар где, я спрашиваю?
На Закарпатті – викривачі нелегальних казино.
Ви не робіть із мене ідіота і не розказуйте, що це державна лотерея, бо це є гральний апарат.
На Хмельниччині затримують нечесних волонтерів.
Совість є?
Запакуйте, скільки туди мілілітрів йде.
Дівчата мої, ви хоча б попередили, що ви це будете продавати.
Щоправда, методи їхньої боротьби із несправедливістю і беззаконням часто густо суперечать чинному законодавству України. Утім, зараз не про це. В полі зору безстрашність, приреченість, патріотизм, гумор і надія бійців-правосеків. Ці троє бійці 7-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор». На війні вони Гайдамак, Мирний і Гуру. В миру Анатолій Медведчук, Іван Дробний і Дмитро Гурний. До Майдану у кожного з них був теплий кабінет, малорухлива робота і перспектива кар'єрного зростання. Рік тому все змінилося. Революція гідності, а потім війна зробили з офісного планктону воїнів-визволителів.
В тому розвитку подій, в тих діях влади є вина кожного українця за останні 20 років, тому що ми культивували ту систему влади, ту систему, значить, хабарництва. Ми їх, значить, своїми діями підштовхували до такого відчуття безнаказаності.
Усі троє кіборги українського Сталінграду, Донецького аеропорту і не тільки.
Аеропорт, селище Піски, Старобешево, Амвросіївка, Авдіївка, Степанівка, та, яка знаходиться буквально за 2 кілометри від російського кордону, Іловайськ.
Ворог безжальний і хитрий, окрім російських військових, котрі за будь-яких обставин намагаються приховати сліди своєї присутності, з особливою зухвалістю на Донбасі орудують так звані кадирівці, кажуть хлопці.
Тактика, коли можна заїхати між двома підрозділами, які стоять в полі, наприклад, вдарити по одному підрозділу, по другому вночі, і вони починають між собою воювати. Це чеченська тактика.
Більше того, місцеве населення, зомбоване російською пропагандою, вороже ставиться до українських бійців, запевняють правосеки.
Вони вже знають, як з нами говорити, знають, що сказати, знають, як відповісти на наші вітання, але при цьому відчувається таке їхнє нещирість того, що вони говорять, все-таки вороже деяке ставлення, і я думаю, що вони До сих пір, напевно, не розуміють, що насправді відбувається.
Корпус правого сектора – єдина добровольча сила, котра фактично воює нелегально. Не узаконилися через те, що не бажають бути частиною злочинної, на їхню думку, системи. А ще не хочуть бути підконтрольними наказам вищого керівництва країни. Через таку принциповість правий сектор позбавлений державної допомоги.
Забезпечення у нас державного як такого немає взагалі. Ні по чому. Тобто все, що ми маємо, це надане нам волонтерами або відібрано у сепаратистів чи якісь трофеї в бою. Більшість з неї це трофейна зброя, менша набагато частина це власна зброя, легальна. Там були такі випадки, що дехто продавав, наприклад, там бізнес чи будинок, купував за ці гроші автомат.
Автомат.
Бійці впевнені, перемир'я, якого нині дотримується Україна, проти нас. Аргументують тим, що під час першого тижневого припинення вогню ворог встиг суттєво озброїтися і зміцнити свої позиції.
Наші вояки, і ми бачили, як вони завозять туди бетон, як вони завозять туди конструкції. І за неділю часу цього перемир'я вони окопалися так, що ми мусили їх звідти вибивати цілий місяць. Амвросіївський цементний завод працював цілодобово. І міксера з нього їздили по всій Донецькій області.
От і виходить, що вижити на війні легендарним правосекам майже неможливо, та вони до цього готові.
Якщо ми попадаємо в полон, то для нас вже шансів майже немає практично.
Да.
Всі хлопці носять з собою гранату, вона зазвичай в якійсь верхній кишені розгрузки, щоб її швидко можна було вихопити. Ну і всі розуміють, що якщо полон, то це 100% смерть.
Вірна смерть, да.
Утім, хлопці не жаліються, навпаки, жартома розповідають про нелюдські умови існування.
Поки він не був в бою, да, йому спати не так, йому їсти не так, йому там то не то, йому гради шумлять. Коли він перш сходив вже в бій, відчув, що таке можна померти, він приходить, в нього все, і їда, та і ліжко саме м'яке.
Вони звикли до постійних обстрілів, щосекундної небезпеки, до нелюдських умов існування, до несприйняття владою, до смерті як такої. Єдине, до чого не звикнуть ніколи – бути рабами на власній землі. Тому навіть після війни боротьба для них не закінчиться аж до перемоги.
Нам не треба ні зарплат, нічого, головне, щоб нас наша ж держава не посадила так дійсно в тюрму як злочинця якогось.
Не посадила в тюрму.
Бо якщо закінчиться війна, ну, скоріш всього, що ми станемо державі взагалі вже не потрібні. Якщо нами зараз затикають якісь там дюрки, якісь напрямки, тоді просто ми можемо бути не потрібними, нас можуть просто ліквідувати.
Юлія Стафурова, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.